Ну що, знімемо ще одну локацію на трасі здоров'я. Така крапля. Такий великий комплекс. Кажуть, що він принадлежить Юлії Тимошенко. Але це неофіційна інформація. Aston Hall. І ми тут є такий чудовий класний пляж. Я нікому його не показував, тільки вам покажу. Ви нікому не розповідайте про нього. Тут можна в якійсь кав'ярні посидіти, завжди цікаві види з вікна, тому що українці всі такі чудові, цікаві, можуть вас розвеселити. От комплекс Ікеда, і ми бачимо вихід на море. По трасі здоров'я. Там далі буде Аркадія. Ми трошки пізніше до неї підемо. Така чудова металевий паркан, яка арочна структура квітів. І ми підемо вам показувати чудовий пляж. Було, стало, у них так полюбляють згадувати, як було, як стало. Гаразд. Добре, що стало. І дивіться, що нас чекає. Нас чекає моречко. Моречко. Неймовірно чудове моречко. Ходімо тут краще по сходам, але щоб був неймовірний краєвид, панорама. Панорама. Ми зробимо ось так вам. А, ну, тільки тихо, нікому про цей пляж не кажіть. Там ще є не дуже добрі сходи, так що можна і там піднятись. Ну, яка водичка. Ходімо, окунаємось. Йдемо. Ням-ням. Зараз будемо ефірити з вами от десь-небудь там вдалечині. Все. До зустрічі!